Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу шість від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотири сантиметри. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. Бильця в цьому дивані функціональні. В одному бильці є велика та містка ніша для зберігання білизни, в іншій бильці невеличка ніша та три шухлядки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, основа під спальним місцем Д С П. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розкладаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. З однієї та іншої сторони є полички для мобільних телефонів. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!